Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – порівняння чисел, нерівність, знаки менше, більше, написання цифр. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку. Нам знадобиться підручник Наталі Листопад з математики для першого класу і робочий зошит з математики, частина 1. Розпочнемо з вами з усного рахунку. Подивіться на малюнки. Давайте з вами порахуємо, скільки ми бачимо томатів. Так, 9. Молодці, правильно. Скільки ми бачимо ляльок, лол? 6. Правильно. Скільки ми бачимо яблучок? 9. Молодці. Скільки динозавриків? 3. Добре, молодці. Скільки зайчиків? 6. Скільки троянд? 8. Молодець. Правильно. Рухаємось далі. Скажіть, будь ласка, діти, які цифри ми вже вивчили? Так, це цифра 1, 2, 3. Молодці. Давайте з вами подивимось на цей малюнок. Що ми бачимо зліва? Грушу. Скільки груш бачимо зліва? Одну. Правильно. А на малюнку праворуч? Дві груші. Правильно. Отже, ми бачимо зліва одну, справа дві. Що можемо сказати? Що зліва менше, ніж справа. А якщо казати про число, то ми кажемо 1 менше від 2. Дуже добре. Рухаємось далі. Скільки кульок на малюнку ліворуч? 2. Скільки кульок праворуч? Одна. Яке число більше? 2. В даному випадку ми говоримо 2 більше за 1. Зараз, сонечки, ми з вами згадаємо правильну позицію під час письма. Положення тіла. Подивіться, яке у вас повинно бути. Спиночка рівнесенька, гарнесенька. Ніжки стоять на підлозі. Зверніть увагу, що зошит ваш ми тримаємо трошки навскіз. Зараз ми будемо працювати у ваших зошитах в клітиночку. Підготуйте саме їх.
Отже, розглянемо з вами знаки більше, менше. Знаки більше і менше схожі на крокодильчиків. Так, саме на крокодильчиків. І якщо з якоїсь сторони число більше, то таке відчуття, начебто менший крокодильчик хоче з'їсти це велике число. Так, запам'ятайте, завжди своїми пазурями крокодильчик дивиться на більше число. Давайте у ваших зошитах спробуємо прописати спочатку знак більше, а потім знак менше. Відступаємо одну клітинку згори, одну клітинку зліва. Починаємо писати від лівого верхнього куточка, доводимо до середини правої бічної сторони клітинки і ведемо до нижнього лівого куточка. У вас має получитись отака краса. Отак. А тепер ваша черга. Пропишіть, будь ласка, відступаючи одну клітинку між кожним елементом цього знака. Тобто прописали знак, одну клітинку пропустили. Прописали знак, одну клітинку пропустили. Це в нас знак більше. Він дивиться в ліву сторону. Знак більше дивиться в ліву сторону. Більше. В другому рядочку ми пропишемо з вами знак менше. Він пишеться в іншу сторону, вправу. Так, починаємо писати з верхнього правого кута, ведемо до середини бічної сторони нашого квадратика, клітинки, в якій пишемо, до лівої бічної сторони і ведемо в правий нижній куточок. Відступили клітиночку і прописуємо далі. Допишіть, будь ласка, до кінця цей рядочок. Поставте відео на паузу. Рухаємось далі. Скажіть, сонечки, скільки каченят на кожному малюнку ви бачите? Зліва 3, справа одного. Так, давайте запишемо це числами. Я зараз запишу, а ви подивіться. Отже, зліва в мене 3, справа в мене одне.
Каченятко. Скажіть, будь ласка, де в мене більше каченят? Справа чи зліва? Зліва більше. Отже, в мене буде знак ось такий. Так, крокодильчик буде ось так дивитись. Угу. І ми з вами кажемо, що 3 більше, ніж 1. 3 більше, ніж 1. Давайте тепер запишемо це у ваш зошит. Запишіть 3 більше, ніж 1. 3 більше одного. Лише один раз, прописувати більше не треба. Один раз запишіть. Молодці! Цю роботу треба буде закріпити в Google Class. Рухаємось далі. Давайте попрацюємо в робочому зошиті. Відкрийте робочі зошити. Відкрийте робочі зошити. І ми з вами виконаємо завдання на сторінці 12. На сторінці 12 ми з вами напишемо за зразком, абсолютно вірно, знак більше, менше і дорівнює ще ми пропишемо сьогодні. Отже, знак дорівнює – це дві горизонтальні риски, які записуються у центрі, по центру клітинки. Дві горизонтальні лінії. Пропишіть, будь ласка, цілі рядочки цих знаків. Далі ми опускаємось з вами до наступного завдання. Нам треба порівняти числа, скориставшись малюнками. Спробуйте виконати це завдання самостійно. Поставте відео на паузу, а потім ми перевіримо ваші результати. Отже, 3, 1. Давайте запишемо спочатку цифри 3, 1. Ви поставили знак більше. 3 більше, ніж 1. 2 і 3. 2 менше, ніж 3. 2 і 2.
Коли у нас однакова кількість, тоді ми ставимо знак дорівнює. Правильно. 3 і 3. Запишемо 3, 3. Ви перевірте, як у вас вийшло в зошитах. Знак дорівнює. Абсолютно вірно. Ну, а тепер перейдемо з вами до завдання номер 3. Отже, у вас є вершники. Вершник номер 1, 2 і 3. От вони зараз на перегонах. Перший, як ми бачимо, біжить вершник під цифрою 3. Так, він перший. Другим біжить вершник із цифрою 1. І третім вершник біжить із цифрою 2. Я вам буду говорити цифру вершника, під яким номером він виступає. А вам треба зафарбувати його футболку таким кольором, який я назву. Тільки швидше вам треба це робити. Отже, зафарбуй футболку вершника, який виступає під третім номером, зеленим кольором. Трієчка, зелений колір. Беремо з вами зелений колір. Зелений колір. Важно. І розфарбовуємо зеленим кольором футболочку вершника із номером 3. Футболку вершника під другим номером червоним кольором. Червоним кольором. Візьмемо червоний і розмалюємо. А вершника під номером 1 жовтим кольором. Малюємо жовтим. Беремо найкрасивіший жовтий олівець і малюємо йому жовтеньку футболочку. Дуже гарно. Переходимо до четвертого завдання. Зафарбуй у таблиці праворуч ті клітинки, у яких розміщені слоники. В таблиці ліворуч. Подивіться, де у вас слоники, зафарбуйте ці клітинки в будь-який колір, який вам подобається. У мене це буде жовтий, напевно. Зафарбуйте, будь ласка, самостійно клітинки, поставте відео на паузу. Отже, мої хороші, із того, що ми з вами сьогодні вивчили, якщо ви нічого не зрозуміли, тоді покажіть мені одиничку. Якщо у вас вийшло, але не все, ви можете краще, покажіть мені двієчку пальчиками. А якщо ви все зрозуміли, покажіть мені трійку.
Молодці, мої сонечки. Вдома я вам пропоную погратись у таку гру, яка називається «Більше, менше дорівнює». У вас буде посилання на цю гру. Я вам зараз покажу, як в неї грати. Заходите за посиланням і обираєте правильний знак. Подивіться, де у вас більше об'єктів, і поставте відповідний знак. Тут ми бачимо, що яблук так само, скільки і груш. 3 дорівнює 3. Отже, знак дорівнює виставляємо. Наступне завдання. Тобто виконайте це завдання самостійно, будь ласка. І завантажте до Google класу. Подивіться, скільки у вас полуничок, скільки у вас вишеньок. Полуничок 6, а вишеньок 4, 6 більше, ніж 4. А тут один мед, один ведмедик. Отже, знак дорівнює. Дині більше, ніж кавунів. Так. Беремо з вами знак менше. Машинок менше, ніж вантажівок. Однакова кількість птахів. Однакова кількість фруктів. А тут уже не однакова кількість. Тут риб більше, ніж жабенят. Дякую вам за урок, сонечки. Гарного дня! До наступних зустрічей!